Привіт! Зараз я вам розповім, як я, перебуваючи в Молдові, а ми приїхали сюди до батьків, купила причіп в Бельгії через свою польську фірму для українського замовника. Власне, телефонує мені замовник і каже: Вікторія, я знайшов в Бельгії причіп, який я дуже хочу, щоб ти мені купила. Окей. Значить, купуємо в Бельгії причіп. Причіп ми купували на аукціоні Труствік, де я мала максимальну ставку від свого замовника, і, власне, ця ставка зіграла. Отримала від аукціону рахунок на оплату, відповідно, зробила теж рахунок проформу для свого покупця українського. Він надіслав мені авансовий платіж, я за цей авансовий платіж придбала для нього цей причіп, оплатила його. Тоді ми шукали автомобіль, автомобіль, точніше тягач, до якого можна причіп перекріпити. Ми в пошуку виявили, що це дорого. Власник, замовник мій є власником транспортної компанії, відповідно, він надав свій тягач і свого водія. Водій приїхав в Бельгію. І тут почалася трошечки таки не цікава ситуація. Причіп був без документів, на ньому не було ані номерів, ані технічного огляду, ані страхування. Нам не надавав наш постачальник. Відповідно, мені треба було знайти, де хто б міг допомогти з номерами. Водій не знає ані мови, і вперше в житті він вантажився в Бельгії. Я почала шукати через різні, через Google, звичайно, пошукові системи. Зателефонувала одному, другому, п'ятому, десятому. Також зателефонувала хлопцям з України, які возять легкові автомобілі. Хлопці мені підказали, де в Антверпені роблять документи. Власне, водій приїхав, надав всі документи, які були з причепом, технічний паспорт і іншу документацію технічну. І, відповідно, за один день отримав всю документацію, страхування, тех, техогляд, а також номери, реєстраційні номери на тридцять днів. І сьогодні вже поїхав в Україну. Зараз він буде в Польщі мати мит... замитнення в польській агенції, тобто брокерській, брокерському підприємству. Я надішлю брокерам попередньо всі документи на митне оформлення, і так само в Україні брокер отримає всі документи на митне оформлення. Водій сам приїжджає в агенцію в Польщі, водій сам приїжджає в агенцію в Україні, і цим займаються митні брокери. Ось така історія.